Вітаю всіх! Сьогодні я розповім вам, як я тестувала зразок вишивки, тканини, нитки. Хоча в попередньому відео вас зацікавила ця техніка, це замкова низь. По цій техніці пізніше я зніму відео і детально там все розповім. Тож слідкуйте, далі, я думаю, буде цікаво. Так, тепер що по цій тканині? Це тканина Belfast Zweigart. Це не для реклами, просто у мене така тканина була. І я вирішила по ній вишити східно-подільську сорочку. Вишивала я нитками вовна Ірен. Ось такі ці нитки. Вони в таких моточках ідуть. Ниточка тоненька. Вишивала я в дві нитки. Гарно заповнює стібок. Після прання, дивіться, зовсім немає просвіту. Так, по тканині. По тканині я собі відмітила перед пранням ось тут такі кутики. Ось кутик, ось і тут кутик. Може, вам не дуже видно. Це для того, щоб побачити, наскільки тканина дає усадку. Я відмірила по десять сантиметрів, випрала в гарячій воді, температура п'ятдесят градусів, вологою прасувала на максимальній температурі. Тепер дивимося, наскільки тканина дала усадку. Ну, зовсім, скажімо так, що і зовсім почти і не дала нам усадки. Буквально по три міліметри. Так, з одної сторони і три, навіть два міліметри, ну хай три міліметри. три на три міліметри – це три сантиметри на одному метрі. Це зовсім невелика усадка. Але Краще випрати кілька разів, і тоді вже буде зрозуміло, наскільки точно дає усадку. Я думаю, що сантиметрів п'ять на одному метрі вона може дати усадочку. Ну, це і, і небагато, скажімо так. Так, що іще? Ще протестувала я, як будуть на цій тканині себе поводити збирочки, тому що я хочу зробити манжет з бирками і горловину, так як у старовинній сорочці цього регіону. Це буде східно-подільська сорочка. Тож мені подобається, як тканинка веде себе, як вона складається. Тож ми можемо приступати до роботи і кроїти сорочку. Крій буде старовинний, і крій я вам теж покажу, зніму відео. Ну, це теж ниточки вовна, ось дивіться, кольорові такі. Я буду ними заповнювати потім нашу низинку. Ну, ось так. Є питання, пишіть в коментарях. В змозі буду відповісти вам, допомогти, що вам не зрозуміло. Дякую за перегляди, за коментарі, за підтримку мого каналу. Гарного дня! Хочу додати, що нитки не линяють після прання, бачите, чистенькі, тож можна вишивати.